Як допомогти шкірі відновитися після будь-яких процедур? Або як допомогти своїй шкірі бути іншою? З вами я, Марія Федчук, лікар-дерматолог, косметолог, спеціаліст превентивної та антивікової медицини. Дорогі мої, дуже важливий момент, по тому ми дуже багато всього робимо зі шкірою, але, на жаль, не завжди плануємо її класну регенерацію та відновлення. І ми маємо пам'ятати, що для того, щоб будь-яка шкіра була трансформована, нам необхідно в е, плануванні терапії, а так само в домашньому догляді, нам з вами дуже необхідно три таких пункти. Перший пункт – це кислоти, тобто фруктові кислоти. Другий пункт – це ретинол, це надпотужна річ. І третій пункт – це клітинні механізми відновлення, до яких відносяться фактори росту, до яких відносяться полінуклеотиди, до яких відносяться екзосоми. І коли ми з вами говоримо про, наприклад, ідеальний домашній догляд, круто, коли він в собі містить все. І фруктові кислоти, і ретинол, і клітинні моменти стимуляції, тобто фактори росту, полінуклеотиди та екзосоми. Яким чином, наприклад, ми можемо розуміти про планування домашнього догляду? От у нас дуже багато всього на ринку є. Що, власне, використовувати, що шукати? Якщо ми протираємо шкіру кожен день після очищення тоніком, цей тонік може бути звичайним або він може містити собі фруктові кислоти. І оці фруктові кислоти ви можете використовувати, або кислотні тоніки, ви можете використовувати, наприклад, можливо, навіть кожного дня, якщо у вас комбінована або жирна шкіра. Якщо у вас шкіра, наприклад, нормальна або суха, то це може бути, ну, для сухої шкіри це там лише раз на тиждень. Якщо ми говоримо про нормальну шкіру, можливо, це пару разів на тиждень, тобто фруктові кислоти. Якщо ми говоримо з вами про ретинол, для того, щоб допомогти дії фруктових кислот у відновленні, то ретинол – це така штука, яка трансформує шкіру зі зморшками, з пігментацією, з висипаннями. І ретинол нам дуже сильно допомагає коригувати зразу декілька процесів. Перш за все, робити більш живим, потовщеним, пружним саме епідермальний шар шкіри, тобто відновлювати шкіру, мінімізуючи її зморшки. Одночасно з тим, якщо ми говоримо, наприклад, про шкіру з акне, то прибирати всю шкіру, яка власне, прибирати всі змертвілі клітини сухі на поверхні шкіри. Це ретинол. І більш глибока дія – це зменшення сальності шкіри, це зменшення, наприклад, виділення шкірного сала. І одночасно з тим ретинол нам дуже необхідний для того, щоб мінімізувати зморшки. Тобто ретинол в домашньому догляді може дати нам дуже багато бенефітів, да? Тобто дуже багато додаткових плюсів. Починати ретинол і терапію ретинолом необхідно дуже поступово. Спочатку ви вводите ретинол тільки один раз на тиждень. Тобто, наприклад, ваш фахівець, ваш лікар вам допоможе підібрати саме для вас дозу. Але якщо ви вирішили, що ви будете пробувати самостійно, є така дуже проста олійка в аптеці, да, яка є вітамін А, власне, да, ретинол – це є активна форма вітаміна А. І, наприклад, ця олійка ретинолопальмітат, вона може бути для нас з вами чудовим помічником в домашньому догляді. І оцю олійку на шкіру ви можете наносити один раз на тиждень спочатку. Так ви користуєтеся два-три рази. Далі ви можете скоротити інтервал, тобто вже робити не один раз на сім днів, а один раз на п'ять днів, наприклад. Далі ще два-три рази. Потім через три рази зробити, наприклад, один раз в три дні ретинол. І якщо е, ваша шкіра абсолютно нормально реагує, це означає, тобто яку кількість, да, буквально там одну, дві, три каплі максимально. Таким чином, ваша шкіра від простої олії ретинолу пальмітат, вона коштує, власне, ну, просто дуже небагато в аптеці. І ви можете допомогти вашій шкірі без дуже дорогих е, препаратів на основі ретинолу перероджуватись. І круто пам'ятати про те, що нормальною реакцією шкіри на ретинол є почервоніння, є збільшення чутливості і, звичайно, збільшення чутливості до сонячних променів. Саме тому, якщо ви використовуєте ретинол, необхідно максимально захищати шкіру за допомогою сонцезахисних засобів. Тобто всі препарати, які будуть містити в собі ретинол, да, в домашньому догляді, обов'язково пам'ятати про те, що нам хоч з ретинолом, хоч без, нам сонцезахисний крем дуже необхідний, але з ретинолом приділяємо цьому найбільшу увагу. Тобто ви ретинол вводите поступово. Якщо ми говоримо про дуже інтенсивне відновлення шкіри, яке може навіть бути в домашніх умовах, то ви можете просто робити чергування. Наприклад, сьогодні ви робите фруктові кислоти, Або спеціальні засоби з фруктовими кислотами, які вам допоможе підібрати ваш спеціаліст по догляду за шкірою, тобто ваш косметолог. Далі ви наносите на шкіру ретинол. І це все супроводжується, звичайно, максимальною підтримкою клітинної регенерації, тобто факторами росту. Що допомагає в регенерації в плані факторів росту? Ключові фактори росту для того, щоб ваша шкіра відновлювалася, ну, власне, їх п'ять, от таких надпотужних їх п'ять. Мій ем, дуже потужний, улюблений, надзвичайно особливий фактор росту, який е, дуже важливо пам'ятати про нього, да? Тобто це фактор росту власне стовбурових клітин, тобто який стимулює власні стовбурові клітини. Це ес аш поліпептид сім. ес аш поліпептид сім – це така штука, яка приходить до своїх сплячих стовбурових клітин, розбуджує їх, і свої стовбурові клітини стають новими, молодими клітинами в шкірі, для того, щоб відновлення шкіри було максимально ефективним. Крутим допоміжником йому буде ес аш олігопептид один або епідермальний фактор росту. Епідермальний фактор росту або і джі еф – це фактор росту, який буде потовщувати епідерміс, який буде допомагати епідермісу бути більш пружним, більш, як сказати, мати більше живих клітиночок. І епідермальний фактор росту надзвичайно важливий для того, щоб шкіра була захищена зовні. Далі інсуліноподібний фактор росту, який якраз і буде допомагати як і епідермісу, так і дермі, тобто всім шарам шкіри максимально розвиватися. Плюс інсуліноподібний фактор росту буде допомагати а, зберегти жирову а, тканину на обличчі там, де це необхідно. Просто мінімально, скажімо так, її втрачати. А ми пам'ятаємо з вами, що а, якраз глибока а, жирова клітковина, да, глибок, саме глибокі структури у нас, на жаль, із часом втрачаються. Саме тому ми втрачаємо підтримку і нам необхідно її періодично у лікаря-дерматолога відновлювати, да, з допомогою філерів. Далі, фактор росту, який максимально необхідний просто для будь-якої ситуації зі шкірою, це вазоендотеліальний фактор росту. Вазоендотеліальний фактор росту – це той фактор росту, який допомагає зміцнити судини та внутрішню стінку судин та проростити нові мікросудини, для того, щоб колір шкіри був здоровий, сяючий, для того, щоб кровопостачався кожен мікроміліметр. Тому що якщо в нас, наприклад, є якийсь момент в шкірі, е, якісь, якась діляночка шкіри без кровопостачання, ну не то, що без, у нас немає такої ділянки на шкірі, але із погіршеним, наприклад, кровопостачанням, то саме вазоендотеліальний фактор росту буде нам дуже в цьому допомагати. І п'ятий крутий фактор росту для того, щоб шкіра була надзвичайно пружною і ви милувалися відсутністю зморшок, це фактор росту фібробластів, саме бета. Тобто фібробласти – це такі заводи-виробники колагену, еластину і гіалуронової кислоти, власне, в шкірі. Ви пам'ятаєте, що майже в тридцять у нас рівень еластину просто майже на нулі. Після сорока колаген дуже сильно втрачається. Після сорока дуже сильно втрачається гіалуронова кислота. Саме тому, а це все виробляється нашими фібробластами. Це такі клітини, які виробляють колаген, еластин, гіалуронову кислоту. Ці клітини, власне, в дермі. І е, цей фактор росту, тобто що це таке? Це така білкова структура, пептид або фактор росту. Це як ключ до замку. Він прийшов, включив саме цей механізм, він сто відсотків працює. На пептидах, на основі пептидів наразі побудована дуже велика а, клінічна медицина, серйозна травматологія, ортопедія, е, лікування інфекційних хвороб і так далі, саме за допомогою пептидів. Тому пептидна регенерація настільки важлива. Тобто із факторів росту це є ключовими, але їх дуже багато. Але для шкіри надзвичайно важливі саме вони. Що таке полінуклеотиди, власне, для нашої шкіри? Полінуклеотиди допомагають нам змінити реакцію на запалення, допомогти в регенерації, пробудовувати просто структуру Д Н К нових клітин, відновити зволоженість шкіри, мінімізувати зморшки, створити роботу клас, тобто відновити тон, тон та колір шкіри, тобто працювати саме на нормалізацію кольору, звичайно, на покращення тонусу шкіри, звичайно, для того, щоб наша шкіра могла відновлюватися. І важливо пам'ятати, якщо до цього всього ще і містяться екзосоми, а екзосоми – це сигнальні молекули між клітинами. Але ми про це, мабуть, знімемо окреме відео для того, щоб я вам про них дуже так смачно і круто розказала, що, власне, таке екзосоми. Але пам'ятайте, що екзосоми – це дуже потужний елемент регенерації, який на сьогодні, наприклад, використовується В медицині просто відновлення після дуже серйозних травм, пошкоджень. Екзосоми використовуються в регенеративній ендокринології, коли нам важливо відновити можливість завагітніти, виносити дитину. І, звичайно, екзосоми дуже потужно використовуються для відновлення шкіри. Саме тому засоби для регенерації шкіри, наприклад, після будь-яких травматичних процедур, після пілінгів, після мікроголкового фракційного ер еф-ліфтингу або після хайфу, після дуже потужного високоінтенсивного сфокусованого ультразвуку, да, після смас-ліфтингу, після будь-якого навіть не мікроголкового ер еф. Коли ми говоримо про потужне пошкодження шкіри, нам важливо її відновити. Саме тому весь цей спектр а, буде давати максимальну підтримку. І е, з цією метою, е, ну, в нас, власне, в Україні вже е, унікальний продукт є, це джі еф двадцять Boost, який в собі містить двадцять факторів росту, полінуклеотиди, екзосоми, все для того, щоб ваша шкіра могла відновлюватися після серйозних травматичних процедур. Ви можете легко звернутися в нашу компанію ді ем ді Ukraine Official, вам в цьому допоможуть, особливо коли ви зможете, наприклад, комбінувати із ролером або комбінувати це як систему відновлення після пілінгів, пілінгової системи, peeling system. В будь-якому випадку, якщо цього ви не додаєте, ви просто працюєте із фруктовими кислотами і ретинолом. Ми з вами говорили про те, що ретинол – це є дуже простий препарат в аптеці, да? Наприклад, якщо ми так говоримо. А фруктові кислоти, наприклад, в домашньому догляді, якщо ми говоримо, то це можуть бути просто фрукти. Тобто, коли ви навіть можете використовувати фрукти або ягоди, да, для того, щоб отримати ці фруктові кислоти і, власне, використовувати для відновлення шкіри. Але про такий специфічний домашній догляд, я думаю, що ми з вами зробимо окреме відео. Залишіть, будь ласка, ваші коментарі, скажіть, чи було таке, що ви використовували в своєму догляді мікс саме фруктових кислот та ретинолу? І які трансформації шкіри вам вдалося досягти? Я буду дуже чекати. Обіймаю.